Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає Буддлея Давида. І не одна, а я сьогодні вирішив за багаточисленними проханнями зняти для вас коротеньке відео. Ну, як коротеньке, скільки це виходить, у мене біля 20 сортів будлеї Давида. І почнемо, напевно, з однієї з найменших крислатих таких розлогих сортів, називається Сантана. Яка її особливість? Бачите, розлогий такий невеликий габітус, неймовірно красиві квіти, дуже схожі на квіти Royal Red, тільки що її вирізняє це золото-зелена, навіть трикольорна якась варігатність. А ще в мене для вас сюрприз, і для мене теж. Тут в мене виявився новий сорт буде. Я його пішла мутація, назву його Gold on Gold, тобто золото на золоті. Дуже цікаво, або там Golden Lemon, побачимо, як воно буде це все. Коротше, треба буде це все буде повкорінювати всі частини. Сантана в мене другий рік живе, дуже подобається цей сорт, росте на сонячному місці, тут трошки абрикоса притінює, але це взагалі для неї не проблема. Ось, варігатність зберігає і мене радує. Поїхали далі. Ходімо, тут у нас поруч через зарості Black Knight або Чорний лицар. Теж дуже цікаво, тому що з приходом холоду вона почала ставати такою світло-бусковою якоюсь такою, хоча має бути ось такого темного чорного кольору. Але це не біда. Високорослий сорт, більше 2 метрів виростає. Ну, ось якби його не стриг, то точно був би більше 2 метрів. Ароматна, запашна. Теж мене росте вже якийсь там рік, другий чи третій. Ну, ні, мене, до речі, не скажу, в мене всі будлеї майже ростуть по 2 роки, 2-3 роки. Ось така ось красуня виросла із П9. Гарнюсенька. Ходімо далі через ці всі мої, заодно і історію свого саду. Тут тихенько ростуть гортензії зараз. Теж десь посажу будлею, тому що хочеться, щоб вони були скрізь. До мене ще їде нових 15 сортів. Да-да-да, трошечки з приколом. <laughs> Але я дуже люблю їх. От, коротше, ми з вами зустрічаємо, зараз називається Berries and Cream. Теж дуже високорослий сорт. Десь, напевно, вже 2,50-2,70. Височезна будлея, красива. І особливість є ось такі ось красиві двокольорні квіти. Білі із таким фуксією кольором, напевно. Бачите, теж вона така чимала, бачите, які гілки здоровезні. Я її обрізаю навесні кожного року. Це треба робити для того, щоб вона краще цвіла і, ну, відповідно, була більш красивою. Тут, бачите, у мене між ними ростуть он хвойні сосни, і рібуне, он турулоза, і фастігіата, сільвестріс. Для того, щоб коли от це все ляже спать, щоб було видно і чутно, як реве ревучий. Ходімо далі. Там у мене тут ми скільки ми з вами нарахували 3 сорта будлеї.
Заходимо, йдемо, тут моя нова мій тінистий сад тут. Так, давайте підемо зараз ось відразу праворуч. Буде від Будлея, називається White Profusion. Теж високорослий сорт, більше 2 метрів виростає. Ось. Квіти дуже запашні, красиві і ароматні. Я теж її стриг. Ось, а там ось тут теж буде все це позрізати, тому що не давати їй насіння зав'язувати, щоб краще вона росла і зберігала свої умови. Ну, красиво, красиво, кажу умови, форму свою <laughs> краще. Були ці, напевно, десь сантиметрів 40, ну дуже великі. Перші суцвіття, це вже таке вже залишки. Тут у нас Blue Empire або блакитний емпір. Теж, бачите, він на холод реагує, де там фокус, тим, що змінює трохи кольори з блакитного на ось такі ось теж фуксія. Не знаю, якщо немає фокусу, нічого не видно просто. Ось, теж високорослий сорт, більше 2 метрів росте. Ну, красивий дуже. Ми вже підемо з цією стороною, потім вернемося іншим. Тут в мене живе відразу два куща, це вже кущ в мене вже проданий. Royal Red. Royal Red. Ось такий ось красивий. Ну, дуже гарний. До речі, я вам скажу, що коли було літо, він був світло, такий світло, такий, ну, такий десь, напевно, колір. Якийсь навіть бусковий такий. А зараз став такий дійсно глибоким, таким малиново-червоним кольором. Ну, камера, звісно, нічого всього не передає. Ось, я її запустив, не стриг, тому що просто не було часу. Зараз я зістрижу, буду вкорінювати, тому що теж я вкорінюю будлеї і влітку, і осінню. Десь фокус є, ось, вибачайте. Ходімо далі. Це ми з вами вже пройшли 6 сортів. Ось, Pink Delight. Теж дуже цікавий, красивий сорт. Я, чесно кажучи, був шокований, коли в цьому році перші були суцвіття її сягали 54 см. Я заміряв. Красиво дуже. Ну, не скажу, що дуже високоросла, десь, напевне, до 1,70 м виростає, так, плюс-мінус. Середній. Якщо ті всі високорослі чагарники, то цей трошки менший. Ось, красивий колір такий, він ніжно-рожевий. Такий, ну, от, листя теж таке має срібно-зелений колір. Ну, красива така елегантна рослина. Дасть вам потрібний такий м'який колір, м'який тон, десь, де треба, наприклад, у вас якась така от поруч все таке чорне, або там яскраво там якесь там зелене. От він якраз гарно вам приглушить. Середньоросла. Далі їдемо з вами До маленьких будлей. Це називається Sugar Plum. Дуже красивий колір, чимось схожий на Royal Red, але трохи інший відтінок і, відповідно, інший розмір. Листя інше, ну, красива дуже будлея. Десь, напевне, виросте. Зараз десь, напевне, метр у мене висотою, може трошки менше. Напевне, менше трошки, я вам скажу. Красивий теж дуже гарний сорт. Так, ходімо далі. Давайте буде трошки несподіванка. Тут ось у мене теж моя новинка. Це називається будлея High Five Purple. Ну, як заявляє оригінатор, має бути махрова будлея. Там воно бутони побачимо. Я про неї нічого не знаю, яка вона ростом. Пишуть, що там більше трошки метра, буде видно. Бачите, щоб не забувати. Все, що в мене нове, я підписую, тому що дуже багато всього цікавого, а мозок один, коротше. <laughs> Ходімо далі, поїхали. Хочу собі цей не на мобільний. <laughs> Так, діти співають. Тут наша Flower Power, теж дуже красивий сорт будлеї, двокольорний, навіть трикольорний. Від такого, ну, це краще буде. Від такого оранжевого середини до рожево-фіолетового якогось такого. Ну, дуже цікавий. Знаєте, таке враження, що ніби його зсередини хтось запалив. Тут, бачите, люблять і метелики, люблять, і бджоли. Тут хто хочеш, боже, тут, знаєте, ніби. Ой, вибачте, фокус знову пропадає десь. Тут ніби ціла якась така от, як дискотека, якась, не знаю, куча всього. Так, ходімо далі до Sun Gold. Теж дуже цікава будлея Давида. Ось така ось жовта, жовто-помаранчева. Дуже красива. Відносно невисока, думаю, десь до 2 метрів виростає. Відрізняється тим, що в неї зовсім інше листя, якесь таке, воно більш тендітніше, м'якше. Ну і відповідно сама звичка утворювати суцвіття. Ви знаєте, взагалі я вам скажу, що у світі існує біля 100 видів будлей, і те, що ми вирощуємо тільки будлей Давид, там ще дуже багато є американські сорта, інші види, є азіатські, там, коротше, таке робиться. Коротше, йдемо далі. Напевно, будлея, яка відрізняється від всіх своїм кольором, це називається Princess Charming. Дуже цікавий сорт такого коралового кольору з розовинкою. Симпатичний, що я просто не можу. Маленька вона десь, напевно, сантиметрів 50 виростає. Ось, бачите, ось плюс-мінус. Тут поруч з міскантусами, з децією і жасміном. Тобто, бачите, навіть частково якась була притіненість з цієї південної сторони, Все, може, просто побачив, воно вже треба травити. Бутля. Їй не заважає. Листя мініатюрне, тобто підходить і для маленьких патіо, і для невеликих садів просто ідеально. Також з нею росте її красуня, називається Moonshine. Теж дуже-дуже красивий сорт. Як бачите, лимонні така варігатність, така прям, знаєш, ну ніби аж світиться кольором, і на фоні нього такі лавандові квіти, дуже красиво. Ну, от, зовсім маленька, напевно, десь сантиметрів, може десь 30 вона, напевно, висотою. Тут трошки затіняє зовсім цис, ялицю корейську, але це нічого. Бачите, як наскільки це красиво, в композиціях йдуть хвойні, трави. Ну, коротше, це окрема історія. Так, нарахували 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ходімо далі, ще десь щось має бути. Так. Ось наша теж незвичайна будлея, називається Wisteria Lane. Тобто, бачите, суцвіття як у гліцинії. Спадають такі довгі, дуже красиві. Он були ще там ще перші, теж були ще довші. Я її поки не стриг. Немає часу, немає бажання. В принципі, ну, не хочу. Роботи повно. Хай вже буде, я вже потім її просто що підстрижу на саджанці і все буде добре. Так. Ходімо далі. А, до речі, вона невисока, десь, напевне, сягає метр 50. Мурахи лазять. От росте під кронштейні. Коротше, красиво, бачите, така вона все блакитно-фіолетовому кольорах. Так, йдемо далі. Напевне, це вже остання будлея, да. Називається Pink Pantera. Дуже красивий карликовий сорт з величезними суцвіттями, які можуть сягати 32 см, я заміряв, були перші суцвіття. Схожа на Pink Delight, яка ось там росте. Але, напевно, раза в 4 менше за неї. Теж ароматна. Квіти, бачите, мають таку форму якогось морозива, ріжка. Красива дуже. До речі, дуже цікава історія цього сорту, вірніше цієї рослини окремої. Вона в мене до війни жила ось цій розбитій моїй теплиці, стояла просто взимку. І коли був вибух, коли стріляли окупанти в будинок сусідній мій, то цей горщик його викинуло, і вона лежала в ямі, коротше. І буквально до 5 червня я її знайшов, ледь живу, ледь суху, і, коротше, ну, бачите, <laughs> вижила. Тому будлеї дуже, дуже витривалі тварини кажу, <laughs> рослини, які... Головне, щоб було сонце. Сонце, а це все інше пробачимо. Навіть можна і посуху витримувати. Головне, щоб от була любов і все інше. Так, ідемо далі з вами, напевно, до останнього сорту. Точно ж казав, що ось наша ще. Тут вже закінчується цвітіння, називається Ель де Франс.
Красивий дуже такий бусковий колір, рожево-бусковий. Бачите, навіть мої руки ні до чого. Висока, десь біля 2 метрів росте. Тут в мене росла вона теж з П9. Я будлеї свої не вкриваю, тобто хоче жити, буде жити. Вони навіть із коріння виростають. Тому нічого страшного в цьому немає. Навіть якщо от ви і десь забули її там прикрити, вона виросте. Всі майже зрізають майже на нуль, великі, великі рослини зрізають десь, напевно, сантиметрів на 30 висотою, все інше як пощастить. Зараз давайте я згадаю, чи я всі сказав. Почекайте секундочку. Коротше, в мене мало бути їх 16, але я чомусь нарахував тільки 14. Коротше, ну, теж будуть окремі історії. Любіть свої будлеї, вони дуже достойні рослини, які вам не тільки дадуть вам красу, а ще дадуть аромат і приваблять нових жителів, ось такі, як метелики. Па-па.